Всіх вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні ми будемо казати про сільські, селищні та міські ради. І ось таке питання. Чи довіряєте ви особисто вашим сільським, селищним, міським радам, тобто тим депутатам, які представляють ці ради? Бо ви їх обрали в свій час, ви за них проголосували в свій час. Вони приходили як кандидати, ці депутати, і щось розповідали вам, і ви за них проголосували. Так ось, треба зробити оцінку їхньої діяльності для себе, проаналізувати, чого вони зробили, чого вони не зробили, яка їхня взагалі була діяльність, продуктивна чи непродуктивна, як змінилось взагалі ваше життя, як мешканців, життя в громаді, вирішенні нагальних питань, про які вони казали. Що вони зробили такого, щоб ви могли сказати, що да, це дійсно той депутат або ті депутати, які відстоюють мої інтереси. Або сказати, вони нічого не зробили такого, я не бачу їхню діяльність. Над цим питанням треба час від часу замислитись, кожному з нас, робити оцінку їхньої діяльності, задаватись цими питаннями. І розуміти, що ці депутати, вони знаходяться там для єдиної мети, для того, щоб представляти інтереси своїх виборців. Якщо в Україні є таке свято, як День Європи і європейські цінності, то, відповідно, мешканці мають задаватися цими питаннями і робити ретельні аналізи діяльності щомісяця, щоквартально, що було зроблено цими депутатами. Які вони питання вирішили таким чином, що до них повертатися вже не можна. А які питання вони взагалі не розглянули, які питання існують, досі не вирішені. Якщо ми з вами будемо про це казати, про це розмовляти, то ми зрозуміємо і кожен з нас зробить оцінку діяльності кожного з цих депутатів. Бо саме є окремі питання, які розглядаються на сільських, селищних, міських радах. Це наголошено в законі України про місцеве самоврядування. І найголовніше, що наголошено в законі стосовно повноважень сільських та селищних, повноважень сільських, селищних та міських рад, що на засіданнях сільських, селищних, міських рад мають бути розглянуті питання, які віднесені до Конституції України. Якщо брати окремо діяльність депутата, його обов'язки, то чітко зазначено, що депутат додержується Конституції України. А в Конституції України є розділ другий, і він дуже цікавий. В цьому розділі зазначені права, свободи та обов'язки людини і громадянина. Тобто мова йде особисто про вас, про тих мешканців, про тих людей, які живуть на відповідних територіях, з вашими різними проблемами, питаннями. І ось депутати мають ці питання розглядати на засіданнях ради. Вони мають розуміти, що вони не просто представляють якусь територіальну громаду, а що вони представляють окремих їх мешканців. А у цих мешканців, як ми сказали, є права і свободи, і відповідно обов'язки. Мешканець має знати це все. Він має знати свої права, свободи і обов'язки. І депутат має цим володіти. І ось депутат має ці всі питання розглядати таким чином, щоб вони були вирішені. Я приведу вам один приклад, він дуже суттєвий. Стосовно кожного особливо. Я маю на увазі тієї людини, яка живе на території, яка вибирає для себе депутатів. Так ось, кожна людина, кожна, це мається на увазі ви особисто, ви. Ви маєте право на вільний розвиток своєї особистості. Це наголошено в Конституції України, до речі. Якщо при цьому не порушуються права і свободи інших людей. А ці права і свободи треба знати. Та має обов'язки перед суспільством. Які обов'язки людина, тобто ви, маєте перед суспільством? В якому забезпечується вільний і всебічний розвиток її особистості. Ви як особистість, ви маєте розвиватися, ви маєте вдосконалюватися. Не просто чимось займатися, а як людина, як особистість, ви маєте бути іншою, ви маєте змінюватися. А для цього має бути все для ваших змін. І в першу чергу це життя, це життєдіяльність, це ті умови, в яких ви мешкаєте. Це, можливо, проблеми, які треба вирішувати для того, щоб вони не повторювалися. Проблеми стосуються не тільки однієї людини, а суспільства, громади. І цим має замислюватись над цим має також депутат. Він має це розглядати. Ви розумієте, як це все циклічно пов'язано?
Від однієї людини до суспільства. Людина обрала цього депутата, і депутат має зрозуміти це все і знати права, свободи і обов'язки людини і громадянина для того, щоб ці права відстоювати, для того, щоб про ці права наголошувати. І, відповідно, людина має це все розуміти. Якщо людина не буде розвиватися, якщо не будуть у неї ніяких можливостей для розвитку, то буде деградація людини, будь-якої людини. Можливо, це буде, якщо ми кажемо про суспільство, це деградація суспільства, якщо немає розвитку. А для розвитку мають бути всі необхідні умови. Це в першу чергу це гідні умови життя. А в цьому слові заключається оплата праці. Робота, яка надає змогу забезпечувати себе і свою сім'ю для того, щоб сплачувати і комунальні послуги, і займатися своїм здоров'ям, купувати все необхідне для себе і ще накопичити кошти на житло. Розвиток – це пізнання всіх тих нових можливостей, технологій. Тобто людина має удосконалюватись весь час. А депутати мають робити все для того, щоб у людини все це було. І депутати мають розглядати безліч різних питань, які стосуються людей і, відповідно, територіальних громад. Тобто це все пов'язано, шановні глядачі. І ми з вами дуже коротко це розглянули. Напишіть, будь ласка, чи довіряєте ви своїм сільським, селищним, міським радам і, відповідно, депутатам, яких ви обрали? Яка ваша оцінка, який ваш аналіз? Тому я всім дякую. Ми сьогодні з вами дуже коротко, поверхнево поговорили по цьому питанню. Якщо у вас буде бажання, ми ще повернемось до цього питання і розглянемо, але ми маємо завжди це пам'ятати. Тому всім вам дякую, шановні глядачі. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте підписниками нашими. А ми працюємо далі для вас і виключно для вас. Всього найкращого.